Ще одного нашого гостя.
Валерій Прозапас, офіцер Збройних сил України, є з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, слава Україні!
Слава, бажаю здоров'я.
Найперше, про що хотілося поговорити, знаємо, що складна ситуація залишається навколо Бахмута і, звичайно, навколо Авдіївки, але маємо таку інформацію, що у Бахмуті зменшилась кількість бойових зіткнень із ворогом. За добу на цьому напрямку відбулось 19 боїв з противником, 14 із них у місті. Про це, зокрема, підтвердив представник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Він сказав, що за останні 3 дні кількість боїв зменшилась, але складно поки що сказати, із чим це пов'язано. Зрозуміло, що росіяни не відпустять Бахмут, зрозуміло, що вони не відмовляться від своїх першочергових цілей захопити місто, вийти на адміністративні межі Донецької і Луганської областей. Але скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим може бути пов'язана така зменшення інтенсивності боїв за Бахмут, перегрупування військ противника, чи, можливо, те, що вони також посилюють наступ на Авдіївку і, можливо, більше сил туди перекинули?
Ну, по-перше, вихід на адміністративні кордони Донецької, зокрема, області і захоплення тієї території, яка колись була Бахмутом, це все ж таки дві різні задачі. Їх треба відділяти одна від одної. І треба розуміти, що росіяни прекрасно усвідомлюють, вони не можуть цього не усвідомлювати, що якщо піде далі їхня військова операція на Донбасі таким чином, то, не знаю, там за рік, може за два у них у самих будуть проблеми з мобілізаційним ресурсом. Тому я б не став дуже радіти, тому що інтенсивність знизилась саме в Бахмуті, тому що, наприклад, на південнішому напрямку в районі Авдіївки це навпаки збільшилась, підвищилась. Однак хочу вам сказати, що вони понесли тут такі втрати, я думаю, що співпідставні з бахмутськими, що зрозуміли, що по всій лінії Донбасу їх буде очікувати отаке вогневе ураження, тому що бойові порядки Збройних сил досить плотні і є засоби розвідки, зв'язку і вогневого ураження для того, щоб не допустити проривів. Тому я все ж таки думаю, що вони перегруповуються. Скоріше, вони намагаються зрозуміти, які у них сили залишилися від вагнерів, які сили з регулярних збройних сил Російської Федерації вони можуть кидати в м'ясні атаки і проводять дорозвідку. Я думаю, що буде тут продовження, і продовження буде досить інтенсивне, але хочу запевнити, що Збройні сили до цього готові.
З 1 квітня в Росії розпочнеться новий набір військовослужбовців. Там планують призвати, точніше, планують поповнити армію на 400 тисяч нових солдатів. Вже почали масово роздавати повістки в різних регіонах Російської Федерації, Воронезькій, Липецькій, інші. Влада їх, звісно, заспокоює, там каже, що це звірка даних, але вже розпочинаються якісь тренування бойові, злагодження і все інше. До чого нам готуватися в такому випадку, якщо вони мають намір призвати ще 400 тисяч?
Це дуже серйозно. Від цього відмахуватися не можна. Тому що єдина перевага така системна і потужна Росії над нами – це дійсно мобілізаційний ресурс. І коли в 2022 році, в вересні, було прийнято сміятися з чмобіків із початку мобілізації в Росії, то у нас переважно в інформаційному полі просувалася теза, що війна закінчиться до кінця року, що ми зайдемо в Крим тощо. Тобто я противник отакого заспокоювання суспільства, тому що потім все це вилазить боком, як бачите, що зараз наразі офіційні представники держави не можуть сказати все ж таки, що буде з мобілізацією українською. Продовжується, не продовжується, потрібно, не потрібно. А тут факт просто перед ними. 400 тисяч людей. Для Росії це немало, це, звичайно, не просто буде для них зробити, не стільки набрати, скільки укомплектувати реальні військові підрозділи, забезпечити їх зброєю, навчанням і тощо. Але це буде, люди будуть. Як бачите, з ними ми постійно зіштовхуємося з тим, що скільки б ми їх тут зараз поки не клали, вони поповнюються. Тобто це є факт. Його не треба сприймати якось панічно або з печаллю. Просто треба прийняти, що росіяни будуть мобілізуватися стільки, скільки зможуть. Наша задача, відповідно, зробити так, щоб вони усвідомили, що скільки їх буде мобілізовано, скільки їх сюди прийде, стільки їх тут і поляже. А тут, відповідно, треба і діяти як державі, як суспільству. Потрібно переводити повністю на військові рейки, врешті-решт, економіку, чого, до речі, не зроблено досі. Тому що, як бачимо, дуже багато людей, як би так пом'якше виразитись, продовжують барахлітися. А по-друге, дійсно, суспільство не кажуть, а що ж робити з мобілізацією? Тобто, от армія вже відвоювала більше року, ну добре, ще на морально-вольових півроку, рік, ще той самий склад армії витримає. Ну а далі що? Я розумію, що це не популярне рішення, але мобілізацію треба продовжувати. І оці 400 тисяч людей, які набирає Путін, це зайвий для цього аргумент.
Почула вас. Спасибі величезне за вашу думку, за те, що поділилися з нею в нашому ефірі. Валерій Прозапас, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.